Пророкі чи страуси? Є багато людей, які нічого не хвилює. Відбуваються війни, різні біди, в них все добре в житті, вони як ті страуси, голову в пісок, нічого не знають. Насправді це все не так. Це є великий гріх. Віруючі люди знають це, що потрібно до всього відноситися з Божою любов'ю, виконувати те, що Біблія учить. Ми, як віруючі люди, знаючи, що так не можна робити, коли це людині не скажемо, нам за це буде гріх. Тому ми повинні людям доносити, що ті люди, які відносяться до всіх бід і в їх нібито все добре, їм потрібно доносити, що потрібно жити за Словом Божим, проповідувати Боже Євангеліє, те, що робили апостоли. Коли ми це зробили, вибір остається за людиною. Вона вибирає, чи їй бути з Богом, чи далі голову ховати в пісок і робити вигляд, ніби нічого не стається. Є таких багато людей, що вони так роблять, навіть прикриваються церквою, ходять до церкви, але насправді не виконують те, що пишеться в Біблії. То є обман сатани і гордість, бо сатана сам був гордий і людей так само гордих зробив. Тому колись люди, такі як апостол Павло, проповідував Боже Слово і розказував людям, і його за це сильне гоніння було, його знущалися. Так само за Степан, проповідник, євангеліст, він також його побили камнями. Тому в нас є можливість проповідувати Боже Слово в мирі, будучи війною, коли йде в нашій країні війна. Тому ми повинні розуміти і докладати більше зусиль, щоб ті люди, які живуть в позиції тієї людини, що голову в пісок ховає, що вона все добре, в її насправді не все добре, бо вона живе в матеріальному світі і ставить на перше місце не Бога, а матеріальний світ, та робота, домашні клопоти, ну, все, що вона робить, тільки, щоб їй віддалитися від Бога. Такі люди Царства Божого не успадкують, тому їм потрібно пояснювати, щоб успадкувати Царство Боже, людині потрібно покаятись і з'єднуватися з живою церквою. Тоді в людині буде духовний ріст і вона спасеться. А те, що людина займається власними справами, Покладає надію на інші країни, що нам дадуть зброю чи ще щось, це нас не спасе. Нас може тільки спасти Бог. Бо все в Божих руках. І тому ця війна би вже давно закінчилась, щоб ми всі стали на шлях істинний. Тому все тримається завдяки Божим людям. Тому ми повинні розуміти, що наше спасіння – це Ісус Христос. І тільки Він нас веде до вічного життя. Амінь.